Засоби гігієни у студентських вбиральнях – річ не останньої необхідності. Втім, знайти папір і мило можна не скрізь.
Мыло есть не на всех этажах, не хватает туалетной бумаги.
За два роки, які я тут навчаюся, також рік, за рік до цього я ходила, відвідувала курси тут і жодного разу не бачила ні туалетного паперу, ні мила, ні серветок.
Може, просто потрапили у не той час і день? Йдемо до вбиральні. Картина пусто. Рідкого мила немає, туалетного паперу і паперових рушників також немає. І це майже по всьому університету. За документами ж на миючі засоби та папір вуз передбачив, за словами активістів, майже сто тридцять дві тисячі гривень.
В додатку до плану закупівель виділено п'ятдесят дві тисячі гривень на мийні засоби та засоби для чищення і вісімдесят тисяч на туалетний папір.
Йдемо далі. Третій поверх. Гігієна є. Щоправда, зайти сюди можна не всім. Вбиральня для службового користування. Ситуацію керівництво закладу пояснює так.
Чотири дні працює, ну, опять же, ми все показуємо.
Кажуть, у бюджеті вишу словосполучення «гігієнічні засоби» розуміють інакше.
Ми всі дали принцип.
Озвучені активістами суми витрат на них теж оспорюють.
Ми б раніше так і студентів, тобто студенти... Сказати, що всі кошти використані, як сказала в одному із репортажів, що це золоте мило, ну це не відповідає дійсності, це точно. Ми зробили такий прорахунок, скільки коштів потрібно для того, щоб забезпечити в повному обсязі туалетний папір, паперові рушники, рідке мило для університету, то ця цифра на п'ятнадцяте нуль дев'яте у мене прорахунок складає більше мільйону триста тисяч гривень.
Так дорого, бо пояснюють, туалетів у приміщеннях вузу майже півтисячі, тому, по-перше, на всі грошей не вистачить, по-друге, є інші пріоритети.
Вартість заміни вікон в одному гуртожитку склала мільйон гривень, в другому мільйон двісті гривень, майже мільйон двісті гривень. І це суми порівняні. Тобто витратити мільйон триста тисяч гривень на те, щоб було мило і таке інше, на сьогоднішній день ну, університет не може це зробити. У нас є більш нагальні питання.
Враховуючи таке, активісти вирішили допомогти своєму вишу. Оголосили нову акцію, тепер зі збору коштів для забезпечення студентських туалетів гігієнічними засобами. Тетяна Юхта, Євген Перестенко, Олександр Гордус. На часі новини.